Зараз я покажу, як е, обійшли ми сходи. Е, Ось ми взяли профіль кардон. Е, Відступ у нас двадцять сантиметрів від е, плити перекриття. Да? Тобто тут будуть ще закриватися е, ну, сходи, хто роблять, люди будуть закривати е, декоративною е, панелью. І далі в нас е, ось така е, штука також зі сходів, і тому вже тут уже висота інша. І треба було підігнати профіль, щоб він був е, вплотну підходив е, до, до цієї якби сходинової частини. І тому було, було прийнято рішення е, підігнати саме цей профіль, підрізати, і воно ще було не в одному рівні, да, воно було ще скошено. Підігнали, зробили е, все чудово. А ось так виглядає ця конструкція з іншої сторони. Е, ми бачимо, е, що тут, да, різний, е, різний рівень, е, різна висота. І тому ми тут е, підганяли вже е, профіль кардон, е, підпилювали його, щоб він підійшов е, вплотну до сходової частини е, сходів, бачите? І тоді воно е, виглядає вже, ну, вже нормально, як повинно виглядати. А так е, треба було б щось городити з гіпсокартону, а зараз є вже такі профіля, що можна підійти і нічого з гіпсокартону не треба робити. Замовляйте якісні натяжні стелі у компанії Elit Steli.